Сьогодні десяте червня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. десятого червня – Всесвітній день ремісництва. Саме цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в Нью-Йорку відбулася перша міжнародна конференція, в якій тоді взяли участь викладачі, урядовці, ремісники та художники сорока країн світу. Тоді ж було затверджено створити Всесвітню ремісничу раду. Також десятого червня – День здорового харчування. Спеціальне свято, яке святкують в рамках тижня здорового харчування, яке традиційно починається у другий понеділок червня. Хоча більшість з нас вважають, що здорове харчування було придумане сучасними людьми. Однак люди усвідомили зв'язок між правильними продуктами та здоров'ям вже дуже давно. Наприклад, древні греки вважали, що для гарного самопочуття потрібно підтримувати баланс чотирьох рідин в організмі, а відновити його допоможуть зміни в дієті. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік український вчений, економіст і політик Олексій Плотніков. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік український журналіст і політик Андрій Шевченко. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік український артист балету, прем'єр Національної опери України Олександр Стоянов.